Вам сказати. Перш за все, я не даремно дякував міському голові, тому що він вийшов до нас. Це дуже поважно. Друге, дякую вам. Тут мало зібратися, е, ну зібралося більше, ви бачите скільки, але мало зібратися набагато більше. Но в зв'язку з тим, в зв'язку з тим, що погода, в зв'язку з тим, що ви розумієте, но ми е, говоримо про те, якщо, е, дуже коротко, якщо депутати не прислухаються до нас, ми будемо виставляти акти громадської непокори.
Люди підходять, на підході. Люди підходять на
Чому? Тому що ми хочемо, щоб наші гаражі лишилися нам. Є, я як юрист вам кажу і як адвокат, є така позиція, як набувальна давність. І мені говорять, що згідно земельного кодексу, який прийнятий у дві тисячі четвертому році, набувальна давність не має сили. Але земельний кодекс приймали люди. І е, знову ж таки, а набувальна давність, е, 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 ми ж не користуємося гаражами з дві тисячі четвертого року. Ми гаражами користуємося, по-перше, хто користується гаражами? Вибачте, такі самі, як і я, такі самі, як і ви. Це е, які мають, е, е, заробляють на хліб насущний з своїх мозолів, своїх ніг, і свого поту, і своєї крові. І е, ті, хто, ті, хто е, мав можливість, побудувалися в селах, мають свої особисті гаражі. Ми ж не можемо і не маємо можливості побудувати свої гаражі. І тому ми хочемо, щоб то, що лишилося в нас, а саме інфраструктура е, Тернопільської міської ради, а е, це гаражі, щоб вони лишилися. Ми готові, отут є е, ініціативна група, директор, е, е, ми готові взяти це все, оформлено на себе, кажуть, нам кажуть, десять, сто тисяч гривень завинило ка бе «Промінь». Е, хай, хай собі судяться з тими сто тисячами гривень. Е, коли ми, е, ми чому хочемо, щоб віддали е, договір оренди цієї земельної ділянки е, нашому кооперативу? Тому що якщо віддадуть кооперативу, е, не кооперативу, віддадуть е, замовнику Будінвест замовник, то тоді ми, е, в нас що вийде? В нас вийде так, що вони приймуть рішення і згідно того рішення почнуть будувати свої гаражі, а нас потихеньку виженуть і скажуть, поставлять нам умову. Хочете користуватися своїм гаражом, платіть п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять тисяч доларів, зносіть свій гараж, ми вам побудуємо свій.